Вітаю вас на моєму YouTube каналі. В сьогоднішньому відео розглянемо не просто нове IDO на біржі Bybit, а оновлене IDO з новими умовами, з новою кількістю квитків і так далі. Підписка на це IDO розпочалася всього-навсього дві з половиною години назад. Я ще сам не розібрався в усіх цих деталях, умовах, тому що їх є досить багато, стільки не очікував, але основну базову інформацію по цьому IDO, що потрібно поповнювати, що потрібно натискати, я зрозумів, готовий нею з вами поділитися, для того, щоб ви чим пошвидше також так само зрозуміли, підписались, вирішили, чи брати вам участь чи ні, і поповнили свій баланс задля більшої кількості квитків. Тому що перший знімок вже буде в дев'ятнадцятій нуль нуль сьогодні, вісімнадцятого липня, і чим швидше ви поповните ту суму, яку бажаєте, тим буде краще. Це не означає, що після дев'ятнадцятої нуль нуль сьогодні ви не можете поповнювати і брати участь, просто потім вам потрібно буде поповнювати більше задля вирахування середньої суми всіх знімків балансу. Це не так важко, як здається на перший погляд. Переглянути сторінки, які я буду в сьогоднішньому відео вам показувати, і все маєте зрозуміти. На цьому першому IDO після оновлення ми всі, так би мовити, будемо вчитись, тому що привикли до старого IDO, тому в принципі дуже спішити не потрібно. Постараюсь вам все детально, інформативно і коротко пояснити. З вас попрошу всього-навсього підписатись, якщо досі не підписані, і поставити лайк авансом. І так, одразу переходимо на сторінку веб три біржі Bybit. IDO проходить саме тут. Якщо ви скоріше брали участь, ви це маєте знати. Якщо до цього ніколи не брали участь, переходьте на свою біржу Bybit. Якщо досі не маєте навіть аккаунта на біржі Bybit, обов'язково реєструйте. Це одна з найкращих бірж, яка дає заробити навіть літом, коли такий досить поганий ринок, і аккаунт тут сто відсотків потрібно мати. Реєструйте, моє партнерське посилання є в описі. Після того, ось тут зліва в кутку у нас є така кнопка біржа і веб три. IDO проходить саме у веб три гаманці. Натискаєте на веб три, там створюєте свій гаманець, якщо до цього ви його не мали, і у вас буде така сама сторінка, як в мене. Думаю, з реєстрацією і з тим, як знайти IDO, у вас проблем точно не має виникати. Далі, ось тут зверху у нас є різні сторінки, натискаємо «Отримати» і натискаємо IDO. Будемо переходити до деталей нового IDO. Натискаємо «Приєднатись». Тут зверху якраз і є це актуальне IDO. Ви це бачите по цій зеленій табличці у процесі, а ось знизу є всі, які проходили, у всіх них ми брали участь і так досить непогано заробляли. Натискаємо «Приєднатись». Це у нас буде виходити проект LayerNet, який у нас є нібито чимось схожий на Notcoin, проста тапалка, яких тепер є досить багато. Проекти, які виходять через IDO, я ніколи не вивчаю, це не так важливо. дев'яносто п'ять, а може навіть цілих дев'яносто вісім проектів, які виходили через це IDO, всі давали заробити, всі виходили в плюс, лише один або два вийшли не так успішно, але все одно ось тут знизу є така табличка правила повернення Bybit веб три IDO. Якщо токен протягом двох тижнів буде нижче ціни вашої купівлі, Bybit поверне вам кошти, за які ви його купили. Тому за це переживати не дуже потрібно. Далі деталі, ціна токена у нас буде один цент, Локація на переможний квиток сто ю ес ді сі. Якщо перемагаємо, маємо право купити на сто ю ес ді сі токенів по одному центу в мережі саме ефіру. Учасників вже є п'ять тисяч, переможних квитків буде тисяча п'ятсот. Натискаємо підписатись, у нас вже триває період підписки. Що ми одразу бачимо? Бачимо, що шість днів і двадцять одна година у нас ще буде тривати період підписки, і в принципі весь цей час ще до двадцять п'ятого липня ви можете підписатись і взяти участь в ido, тому що лише за мою підписку, як бачите, мені вже дало один квиток, навіть не дивлячись на мій баланс. Бали можна буде отримувати за завдання і за отримування активів. Це означає, що чим більше у нас активів, чим більше нам дає балів, а вже за самі бали нам будуть давати більше квитків. Зараз ми перейдемо до таблиць, на яких пише, яка у нас конвертація активи до балів і бали до квитків. Як я вже сказав, лише за те, що ми підписались, нам дали один квиток. Якщо перейти на ось цю сторінку, де бачите, пише правила Bybit ido, давайте перейдемо туди. Тут я переклав цю сторінку на українську мову, потім перейшов на ще одну, ось сюди. Розділ поширених запитань по Bybit ido два крапка нуль. Переходимо ще туди, перекладаємо її також на українську мову. Тут є ці самі таблиці, до яких ми зараз повернемось, а я сюди перейшов саме для цього другого пункту. Немає мінімального знімка активів, пише нам. На відміну від попередньої версії ido, ido два крапка нуль не вимагає мінімального знімка активів для участі. Натомість усі завдання на оцінку автоматично підраховують бали на основі історичних даних облікового запису. Це означає, що навіть за підписку ми вже маємо один квиток, який буде брати участь в лотереї. А потім у нас буде період викупу, який буде тривати цілу добу, в принципі, так як скоріше це було. І за цей час ми, в принципі, можемо перевірити наш аккаунт, подивитися, чи ми перемогли чи ні, внести сто ю ес ді сі, якщо перемогли, і викупити. Так це виглядає, чи сто відсотків так це буде, поки що я не можу сказати, але я все перечитав, перечитав ось цю сторінку, перечитав другу сторінку і ніде не побачив, що нам потрібно сто ю ес ді сі обов'язково тримати, щоб взяти участь в лотереї. Тому ось такий досить великий плюс цього нового ido – це те, що ми без ніякого тримання коштів вже беремо участь в лотереї і можемо, в принципі, навіть перемогти. Але зробити це буде досить важко, тому що, як я вже казав, будуть бали. Ці бали у нас будуть конвертуватись в квитки, і досить багато користувачів будуть мати багато квитків. Тому зрозуміло, що з одним квитком не буде так багато шансів на перемогу. Перейдемо до цих квитків і до цих балів. Тут ви бачите, що в мене зараз є нуль балів і один квиток. Щоб збільшити квитки, потрібно мати більше балів. Щоб збільшити бали, потрібно тримати депозит. За утримання любих активів в своєму гаманці Bybit, своєму веб три гаманці саме потрібно тримати, ви будете отримувати бали. Ось тут пише, що нам немає різниці, який актив тримати, це може бути люба монета і любий стейблкоін в любій мережі. Все це буде конвертуватись в еквівалент ю ес ді ти, просто до долара, так би мовити. Якщо ми тримаємо до ста ю ес ді ти, ми заробляємо нуль балів. Якщо тримаємо від ста до п'ятсот до чотириста дев'яносто дев'яти ми маємо десять балів. За десять балів ми, в принципі, нічого не отримаємо, тому що для того, щоб мати вже три квитка, нам потрібно мати мінімум тридцять балів. І ось тут по цих сумах ви собі можете зрозуміти, скільки вам потрібно тримати на балансі, який середній баланс у вас має бути для того, щоб мати більше балів IDO. До прикладу, я буду тримати дві тисячі плюс ю ес ді ти, за це мені дадуть двісті балів. Це є п'ятнадцять квитків і максимальна кількість виграшних може бути два. І крім того, в мене буде третій рівень. Що нам дає цей рівень? Якщо коротко, зрозуміло, що багато учасників будуть підписуватись, потім вони, наприклад, не побачать, що вони перемогли, не поповнять, не захочуть поповнити, не захочуть викупити свій переможний квиток, і після лотереї залишаться токени, які ніхто не викупив. Ці токени будуть розподілятись шляхом еф ка ве ес між тими, хто має мінімум третій рівень. Що таке еф ка ве ес, також на сторінці IDO можете прочитати. Ось тут гортаємо донизу, пише, що таке еф ка ве ес, натискаємо стрілочку. Якщо учасник з балами IDO рівня три, чотири, п'ять, як я і казав, мінімум третій рівень, не виграв має бути. Це є опечатка Bybit, тому що пише виграв, хоча в усіх інших правилах пише не виграв саме. Для тих, хто не виграв, буде це доступно. Не виграв у початковому розіграші, вони зможуть приєднатися до раунду еф ка ве ес. Розподіл у порядку черги. Переможці раунду еф ка ве ес можуть отримати максимум один квиток. Один квиток — це у нас право викупити на сто ю ес ді сі. Підписка у нас триває від тринадцять нуль нуль вісімнадцятого липня і буде тривати до тринадцять нуль нуль двадцять п'ятого липня. Тоді двадцять п'ятого липня п'ятнадцять по першій дня відбудеться лотерея. Ми зможемо перевірити наш квиток. Якщо він виграшний, у нас буде доба на це, щоб подумати і викупити його. Після цього для тих, хто має мінімум третій рівень, буде доступний раунд еф ка ве ес для того, щоб викупити квитки, які не викупили люди в лотереї. Зрозуміло? Зрозуміло. Ще раз вам показую, ось тут, де пише правила в bybit ido два нуль, це є досить важлива сторінка, досить цікава. Вам обов'язково потрібно сюди перейти і все собі переглянути, перечитати. Не так багато тут інформації, але набагато більше ви будете розуміти по цьому оновленню. Тут навіть показую, як буде виглядати переможний квиток, як буде виглядати непереможний квиток. Саме в цьому IDO не сильно змінилось, сам викуп буде майже такий самий, як був до цього. Просто у нас є тепер така можливість отримати більше квитків на свій один аккаунт і мати більше можливостей з нього перемогти. Також, що ще цікаво, давайте знову повернемось на сторінку поширених запитань. Тут у нас є четвертий пункт додаткові можливості. Якщо учасники не виграють на початковому етапі, вони отримують додаткові лотерейні квитки в наступному проєкті IDO. Це також досить цікаво, якщо ми довго не виграємо. Таких учасників в нашому чаті Telegram є багато, які дуже довго стараються, беруть участь, а їм не щастить. У вас, в принципі, цих можливостей теж з часом може стати більше. Окрім цього, що я сказав, окрім того, що ми тримаємо баланс і отримуємо за це більше балів, а за бали більше квитків, ми ще можемо запрошувати друзів, і за це у нас буде відсотковий множник всіх наших балів. Від одного до трьох друзів десять відсотків, від чотирьох до дев'яти п'ятнадцять відсотків. Кому це цікаво, можете також до цього придивитись, запрошувати друзів. Це має бути саме нові користувачі, які ні-, ніколи не брали участь в IDO, і за це вам будуть давати ці множники.
Також, як пише ще ось тут, оцінка завдань, користувачі можуть заробляти бали, виконуючи завдання з оцінками. Ці завдання оновлюються кожні вісім годин, надаючи багато можливостей для накопичення балів. Поки що тут я ніяких завдань не бачу, у нас є отримування активів, запрошення нових користувачів і бонусні квитки від серії втрат. Це, як я вже казав, якщо ми там не перемагали в минулих I D O, то будуть давати бонусні квитки. Завдань ще тут ніяких немає, можливо, вони будуть з'являтись. Будемо про це спілкуватись в нашому телеграм-чаті, в телеграм-каналі буду писати. До речі, в моєму телеграм-каналі інформація про це I D O була в першу чергу ще сімнадцятого липня. Лише з'явився анонс, я вже опублікував пост і вам показав, що буде нове I D O. Так само сьогодні, годину назад, коротко розписав деталі цього I D O, тому що дуже багато запитань в чаті, дуже багато людей спілкуються, не розуміють. Це є нормально, нові умови, нові деталі, і ми спілкуємось, комунікуємо і таким чином доходимо висновку і всі разом розуміємо, як в цьому ж таки I D O взяти участь правильно. Мені здається, що я основне вам пояснив, принаймні постарався пояснити. Накопичуємо бали, за це будемо отримувати квитки. Мінімальної суми, яку потрібно мати на балансі, немає. В принципі, якщо почитати по умовах, ми можемо навіть поповнити баланс після результатів, але тоді у нас буде один квиток. А якщо ми хочемо мати більше квитків і більше, знову ж таки, шансів, нам потрібно тримати на балансі кошти. Я поповнив на дві тисячі десять ю ес ді ти свій баланс мережі беп двадцять, і в дев'ятнадцять нуль нуль має бути перший знімок. Коли будуть знімки, ви також можете ось тут почитати, де у нас є отримання активів. Гортаємо донизу. Протягом періоду підписки щодня здійснюватимуться знімки балансу о дванадцятій нуль нуль, о восьмій ранку і о шістнадцятій нуль нуль. Це є година ю ті сі, до нашої години потрібно додавати три, тому шістнадцята нуль нуль в нас це є дев'ятнадцята нуль нуль. Після одного знімку через декілька годин буде оновлюватись моя сума і буде оновлюватись моя сума балів. І нібито за ход такої суми я маю отримати п'ятнадцять квитків. Надіюсь, все так і буде. Надіюсь, я вам все детально пояснив. Можливо, ще щось не зрозуміло, пишіть в коментарях, буду ще пояснювати. Підписуйтесь на мій телеграм-канал за посиланням в описі. Також обов'язково дуже раджу підписатись на телеграм-чат за посиланням в коментарях. Там є дуже багато однодумців, дуже багато людей, які також постійно беруть участь в цих I D O і допоможуть вам з усіма деталями. Не забудьте підтримати україномовний контент лайком і підпискою. Дякую вам за перегляд, бажаю вам профіту і до нових відео.